Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У попередньому відео ми розбирали рейтингові показники віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в хитких штатах в контексті майбутніх загальних виборів, які відбудуться за 30 днів. Проте я нагадую, що вибори будуть відбуватись не лише в контексті обрання нового очільника Білого дому. Також відбудеться обрання всієї Палати представників та третини Сенату, і також будуть обиратись губернатори в певних штатах. Власне, у цьому відео ми зробимо аналіз рейтингових позицій кандидатів до Сенату від хитких штатів і штатів, де є певна боротьба між демократами та республіканцями. Для опрацювання цих даних ми обрали зведені опитування в The Hill. Отже, розпочнемо з хитких штатів, так, для того, щоб побачити позиції кандидатів до Сенату від них. Штат Арізона. Рубен Галего, демократ, станом на 6 жовтня має підтримку 49,6%. Карі Лейк, республіканка, 42,2%. Розрив між ними 7,4%. Тобто Галего, в принципі, тут має лідерство таке міцне. Будемо спостерігати, чи змінюватиметься ця динаміка. Штат Мічиган. Еліса Слоткін, демократка, 46,8%. Майк Роджерс, республіканець, 43,3%, розрив 3,5%. І, в принципі, Майк Роджерс може нав'язати боротьбу Елісі Слоткін, хоча останні опитування, так, вони всі плюс-мінус показували лідерство демократки у штаті Мічиган. Штат Невада. Джекі Розен, представниця демократичної партії, має підтримку у вигляді 49,1%. Сем Браун, республіканець, 40,8%, розрив між ними 8,3%. І тут Розен теж почувається достатньо впевнено у боротьбі з Брауном. Штат Пенсільванія. Боб Кейсі, демократ, має підтримку 47,7%, Девід Маккормік, республіканець, 44% і розрив тут 3,7%, що означає, що Маккормік може також нав'язувати боротьбу Кейсі, хоча останні соціологічні опитування, так, вони демонструють в більшій мірі перевагу Кейсі над Маккорміком, але будемо спостерігати за тим, як змінюватиметься ця динаміка ближче до виборів і чи буде вона змінюватися. Штат Вісконсин. Теммі Болдвін, демократка, має підтримку 49,3%, Ерік Ховд, республіканець, 45,1%, розрив 4,2. Теж, в принципі, гіпотетично Ховд може нав'язати боротьбу Болдвін, хоча опитування також демонструють саме перевагу демократки над республіканцем. Це з приводу хитких штатів. Тут ми робимо короткий висновок, що демократи, вони випереджають республіканців. Так? І, в принципі, їм потрібно дотримати ось цю динаміку до 5 листопада цього року, щоб забезпечити собі місця до Сенату. Тепер переходимо до інших штатів, де теж може спостерігатись боротьба. Штат Флорида. Рік Скотт, республіканець, має підтримку 46,1%. Дебі Мукарзаль Пауелл, демократка, 43,3%, розрив майже 3%, так, станом на 6 жовтня. І, власне, демократи можуть гіпотетично тут спробувати нав'язати боротьбу республіканцю, так, для того, щоб захопити місце в Сенаті. Тому що ми під час попередніх розборів, так, рейтингових позицій кандидатів до Сенату зазначали, що республіканці мають набагато більші шанси повернути контроль над Сенатом, оскільки їм необхідно захистити набагато менше місць, ніж демократам. Тому будь-який штат, так, де гіпотетично може створитись боротьба на користь демократам, так, демократична партія це може використовувати для збереження місця, так, і контролю над Сенатом. Хоча у Флориді зробити це буде набагато важче, так, ніж там в якомусь хиткому штаті. Штат Техас. Тед Круз, республіканець, має підтримку 48,1%, Колін Олер, демократ, 45%, тут розрив більше ніж 3%. І, власне, останні опитування, вони демонструють, що Тед Круз має підтримку, що і стосується, до речі, Ріка Скотта у Флориді. Тобто демократам тут потрібно зробити щось неймовірне для того, щоб переконати виборців цих двох штатів, Флорида і Техас, підтримати їхнього кандидата до Сенату. Штат Огайо. Шерод Браун, демократ, має підтримку 47%, Берні Морено, республіканець, 44,8% і розрив тут більше ніж 2%, але варто зазначити, що за зведеними опитуваннями в The Hill цей розрив почав скорочуватися. Тобто раніше Шерод Браун мав більшу перевагу над Морено, ніж це спостерігається станом на 6 жовтня. Чому Огайо важливий штат? А тому, що напарник колишнього президента США Дональда Трампа є сенатором від штату Огайо, так, і, власне, це може стати перевагою для Морено, щоб отримати остаточну перевагу. Тим паче, я вже зазначив, що розрив між Брауном і Морено в останній період часу він скорочувався, але будемо продовжувати слідкувати за цією динамікою. І штат Монтана теж важливий штат, як для однієї партії, так і для іншої. Тут ми спостерігаємо наступні показники. Тім Шіхі, республіканець, має підтримку 50,9%, Джон Тестер, демократ, 44,2%, і тут розрив складає 6,7%. Він збільшується і, власне, це говорить про те, що у демократів дуже мало шансів зберегти цей штат, так, це місце для того, щоб контролювати Сенат. Тобто з високою ймовірністю Шіхі зможе перевернути Монтану на користь республіканців. Але є ще один штат, який ми зараз проаналізуємо в контексті рейтингових позицій кандидатів до Сенату. І тут, як на мене, є певна несподіванка, яка може певним чином змінити конфігурацію наступного Сенату. Мова йде про штат Небраска, де має розігруватися два місця, так, до Сенату. В одне місце там має відбутись переобрання, а в іншому місці за стандартною процедурою вибори до Сенату. Власне, про одне місце ми будемо говорити. І тут Дан Осборн, незалежний кандидат, має 45,3% підтримки. Деб Фішер, республіканка, має підтримку 42,7%. І Дан Осборн зміг зробити відрив від Фішер на рівні 2,6%. Тобто ми ще у попередніх матеріалах, де аналізували розстановку майбутнього сил в Сенаті, так, ми говорили, що Небраска, так, тут цих два місця точно мають бути зафарбовані в червоний колір. І, власне, Даб Фішер, вона випереджала Дана Осборна, і там перевага була 5-6%. А станом на зараз, на 6 жовтня, ми бачимо перевагу Дана Осборна над Деб Фішер. І тут варто зазначити, що в останні 10 днів вересня Осборн почав збільшувати, так, свою перевагу. Тобто він її перехопив і зміг закріпитися. І це якраз може бути певним неприємним сюрпризом для республіканців, так, які планують все ж таки взяти контроль Над Сенатом за результатами цих виборів. І тут буде цікаво якраз поспостерігати за тим, чи зможе Дан Осборн втримати цю перевагу, її наростити і фактично забрати одне місце у республіканській партії, яка розраховує, що, ну, в Небрасці в них, в принципі, не мало бути жодних проблем. Ось це така особливість, на яку потрібно, звичайно, звернути увагу. Власне, які висновки ми можемо зробити? Перше, у хитких штатах перевагу мають кандидати від демократичної партії від 3 до 8%, плюс штат Огайо перевага більше ніж 2%. У Монтані, Флориді та Техасі тут перевага республіканців від 3 до 6%. За Небраску ми знову ж таки зазначили вже про цю особливість щодо незалежного кандидата Осборна. Тут я хочу додати, що я переглянув трішки його біографії. Раніше він був представником, ну, мав відношення до демократичної партії, а власне пізніше зазначив, що буде незалежним так кандидатом. І, власне, коли були праймеріс у Небрасці, то зазначається, що демократи вели переговори з Осборном так, що вони не будуть виставляти свого кандидата проти Деб Фішер взамін на те, що Осборн мав би їх підтримати, демократів. Але в останню мить Осборн зазначив, що він не буде підтримувати ні республіканців, ні демократів. І, власне, демократи спочатку думали ставити якогось кандидата, а потім все ж таки вирішили не виставляти свою кандидатуру в штаті Небраска. Тому мені цікаво, якщо Осборн зможе перемогти Деб Фішер, яка його буде позиція в Сенаті? Чи він буде незалежним, бо він говорить про те, що він хотів би створити якусь там незалежну фракцію, незалежну групу у Сенаті. Чи вдасться це йому, чи він все ж таки долучиться до якоїсь політичної сили, демократичної, до прикладу. Це знову ж таки буде залежати від того, чи зможе він перемогти в Небрасці і, власне, які будуть вестись з ними переговори. Але на момент праймеріс в Небрасці такі переговори мали місце, за інформацією відкритих, знову ж таки, джерел. І, власне, якщо проаналізувати ось ці результати, то ми маємо наступний розподіл місць в Сенаті, так, в майбутньому. Республіканці можуть претендувати на 50 місць, демократи на 49 місць, і ось це одне місце, так, Дана Осборна, враховуючи, що він зараз лідирує, воно залишається, по суті, нічийним.
І це означає, що боротьба за Сенат, вона також може бути достатньо близькою, і демократи можуть отримати шанс на збереження, знову ж таки, Сенату ось за рахунок цього штату Небраска. Але це при умові, якщо вони зможуть результативно провести переговори з Осборном. І Осборн, знову ж таки, ще має дотримати цю перевагу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!